Так, дійсно, сто двадцять мільярдів – це сума, яка потрібна загальна для забезпечення сил безпеки і оборони. Якщо ми говоримо про наповнення, це стосується і потреб наших збройних сил у озброєнні, і реабілітації, і медична допомога. Всі ці пункти входять до цієї суми. Якщо ми говоримо про наповнення, в нас є конкретні кроки. Це і, звичайно, Рамштайн, це забезпечення наших сил безпеки і оборони необхідним озброєнням. Це, звичайно, і датська модель, коли наші партнери надають гроші на озброєння, яке закуповується в нашу, в нашому оборонно-промисловому комплексі. Дуже важливим є в цьому питанні законопроект, який прийняла Верховна Рада, Defense City, який дає можливість посилення внутрішнього українського О П К і можливість його розвитку. Сьогодні наш О П К виготовляє приблизно зброї на десять мільярдів доларів, а відкривається можливість майже до тридцяти мільярдів і можливість експортувати цю зброю. І це дає одразу отримувати деякі інвестиції в внутрішнє О П К України.
Щодо різних варіантів і механізмів, інструментарію, які ми залучали і можемо ще залучати в подальшому, якось в одному з коментарів, до речі, в нашому ефірі ви говорили, що ну, можна, наприклад, там ще розширити програму співпраці з Міжнародним валютним фондом, можна з іншими інституціями кредитними, там, з дешевими кредитами працювати, але знову ж таки це кредити, які потрібно буде віддавати. Чи можна говорити про те, що ми ще й досі не закумулювали всі свої сили на, на ті, власне, ну, на розв'язання тих проблем, які очевидні? Це бізнес в тіні, це легалізація там ресторанного бізнесу, або легалізація там крипти, або якісь валютні операції. Тобто в цьому напрямку ще робота триває?
Ну, давайте почнемо з зовнішніх партнерів. У нас є три джерела наповнення цього дефіциту, а він на сьогодні складає майже сорок дев'ять мільярдів доларів, серед яких в нас вже є, скажімо так, гарантованих тридцять п'ять мільярдів. Це Ukraine Facility, гроші в обмін на реформи, це програма Ем Ве Еф і це програма ЕРА, ініціатива Великої Сімки, відсотки від заморожених російських активів. Нещодавно було презентовано головою бюджетного комітету Роксоланою Підласою так званий репараційний кредит майже шість мільярдів доларів, тобто ці гроші, які Україна буде повертати, якщо отримає репарації від Росії, і це є дуже важливим інструментом. Також дуже важливим інструментом є те, що вже сьогодні, скажімо так, на як санкційний список розглядається можливість все-таки отримання Україною заморожених російських активів. І це є дуже важливим, тому що ці гроші сьогодні дуже необхідні для нашої країни. Що стосується внутрішніх спроможностей, то ми тут можемо говорити, наприклад, в нас з'явилась нова стаття в бюджеті, це надходження через зміни і реформу митниці, це майже шістдесят один мільярд гривень додаткових отримань. Я можу сказати, що за цей рік За двадцять п'ятий наші підприємці сплатили майже сімдесят один мільярд гривень додатково до податкової служби, які перейшли надходжень до бюджету. Тому робота ведеться, і я впевнений, що ці зміни, навіть новий керівник Бюро економічної безпеки, дадуть результати, які збільшать надходження до бюджету.
У нас з одного боку пріоритетні питання щодо бюджету – це, звісно ж, оборона і безпека, вже на другому місці соціальні видатки, але так само неоднозначні відповіді чув від наших гостей, зокрема і парламентарів, що з одного боку у нас є ніби такий мораторій на підвищення там зарплат, соціальних стандартів, ну, щоб вони були такі очевидні і відчутні, тому що війна в країні, але з іншого боку такі процеси вони тривають і цифри якось переглядаються в плюс, хоч і невеликий. Що можете сказати по соціальному виміру бюджету, наскільки він є ну, оптимістичним, давайте так скажемо?
Ну, давайте почнемо з того, що будь-які покращення і зміни в соціальному напрямку під час війни – це насправді безпрецедентний випадок. Жодна країна світу під час війни не підвищувала соціальні стандарти свої. Але Україна сьогодні це робить. Якщо ми подивимось на конкретні гарантії зі сторони держави, по-перше, це індексація пенсій. У двадцять шостому році, першого березня, майже більше одного трильйону гривень закладено до державного бюджету. Це два і сім мільйона домогосподарств отримують підтримку фінансову на комунальні платежі. Це дуже серйозні кроки, наприклад, в напрямку освіти. Ініціатива президента і першої леді – це харчування для наших дітей від перших до одинадцятих класів. чотири і чотири мільйона дітей отримують безкоштовне харчування. сто шістдесят три тисячі українських студентів отримують підвищення стипендій. І все це, окрім підвищення заробітної платні нашим лікарям, про яке говорив пан міністр Ляшко, окрім підвищення заробітної платні нашим вчителям, яке буде розбите на декілька кроків за наступний рік, я вважаю це дуже серйозними кроками, які гарантує держава сьогодні. І саме коли наш пенсіонер отримує пенсію своєчасно, це є і найголовнішою гарантією для того, що зрозуміти, що в державі на сьогодні все стабільно.
В контексті е, наповнення бюджету завжди роками ми чули, що у нас кілька там буквально є напрямків таких, е, ну, е, змістовних, да, це там реальний сектор економіки, це умовно там е, митниця, податкова. І в цьому ключі, е, знаєте, про виробництво там перевалку, збіжжя або металургію не доводиться аж надто активно говорити все ж. Але про податки, чи варто бізнесу очікувати якихось негативних для себе змін в наступному році?
Дуже важливе запитання. Якщо ми говоримо про основні податки, такі як Пе Де Фе О, як Пе Де Ве, вони змінюватись не будуть. У нас є декілька напрямків, які відповідають нашим євроінтеграційним зобов'язанням. Це підвищення акцизу на паливо і підвищення акцизу сигаретного. Це майже п'ять відсотків на сигарети і майже десять відсотків на паливо.
Але я нагадаю, що це почалось у нас вже майже сім років тому, і це, ще раз повторюсь, є нашим євроінтеграційним зобов'язанням. Також є два закони, які стосуються нового оподаткування. Це оподаткування продажів на цифрових платформах, так званий закон про О Л Ікс. І в бюджеті закладено майже двадцять два мільярди надходжень, вибачте, п'ятнадцять мільярдів гривень надходжень завдяки цьому законопроекту. І також у нас закладений закон, так званий акциз на солодкі напої. Також очікується майже вісім з половиною мільярдів гривень надходжень завдяки прийняттю цьому закону. Основні податки змінюватись не плануються. Що стосується закону про О Л Ікс, ми багато про нього говорили, і я вдячний уряду, тому що внесені важливі зміни. Ми оподатковуємо саме бізнес, а не побут. Це є найважливішим. Там є зміни, дають можливість до тридцяти шести тисяч гривень робити операції нашим українцям до того, як вони починають оподатковуватися.
Чіпляючись до вашого вислову, що є найважливішим, на сам кінець, буквально хвилинка на відповідь. Ветеранська політика на рівні держави, як вона може змінитися якісно в кращий бік в наступному році?
сімнадцять і дев'ять мільярдів гривень закладено, це майже на шість мільярдів більше, ніж у минулому році. Найголовніше питання, яке турбує кожного ветерана, це забезпечення житлом. п'ять і сім мільярдів гривень в цьому році закладено на купівлю нового житла для наших ветеранів. І це є найважливішим.